Піхотинець – це важка робота, це дуже важко. Ну це ну, стальному потрібно, желізнобетонному якомусь потрібно бути, щоб, ну, щоб це все витримувати.
Будучи на позиціях, і люди достатньо пару, все множиться в великій пропорції, достатньо декілька хвилин, і ця людина стає тобі вже ну, таким другом, знаєте, як, як будто ви раптом все життя.
Це непонятно, вже геть навіть другі люди. Де ж тут там стоїмо, сміємося, можемо там недолюблювати друг друга, але там це все. Ще все друге, все одне ціле.
Піхота завжди вперед посилає, саме перше це. Куди не піди, завжди піхота впереді.
Піхота все відчуває, кожні прильоти, бо <laughs> саме більше по піхоті.
Це саме тяжке, що може бути на війні. Коли я побув в піхоті, як на танки, на щось таке я не піду.
Є, як кажуть, боги війни, артилерія є. Кожен, ну, кожен робить свою роботу, але без піхотинця не, ніхто не зможе робити. Ні артилерія, ніхто.
Ну, це дуже тяжко. Це найтяжче з усіх, я думаю.
Піхота – це тяжко. І піхота – це треба.
Піхота – це хлопці з залізними яйцями.
Піхота – це сила.
Авангард – це фаворит, на піхоті стоїть. За піхотою майбутнє. Навіть коли вже будуть <laughs> космічні кораблі.
Піхота – це стержень війська.
Піхота буде завжди піхота.
Піхота – це є мощ. Без піхоти немає війни. <laughs> Піхота всюди перша.
Піхота – це сила і дамба, дамба, яку стримує, яку стримує дуже таку сильну бурлящу воду.
Це сила, це міць, це потужність, це ми.
Піхота, типу, ну, як мені говорили, типу, воно саме-саме поганіше в армії, типу, але я, я не бачу тут, що тут вже аж так критична ситуація.
Примітивний, там, загнаний ці, ці окопи, цю війну. Ні. Світлі голови, гарячі серця. Це, це воно.
Було і страшно, було і весело, але якось такий був колектив зібраний, якби і були обстріли, і ми і шутили, і якось один одного підтримували. Як могли, так підтримували.
Треба казати дякую всім, тому що всі роблять вклад. І що хтось один щось не робитиме, вже десь щось не, в кінці не вийде.
Будулаев, Сайдаров, парням, там, Таков есть, Кривого Рога, Моисей тоже с Хмельниччины. То есть, ну, много людей. Вот им большой респект, уважение. За что? За то, что я их знаю, за то, что они были со мной, когда было тяжело.
В першу чергу хотів би подякувати брату, який весь цей період часу з двадцять другого року мотивував мене, підказував.
І міномет, і стволка так працювала, що ляпало з боку нас там і в тридцяти метрах, і в двадцяти метрах. В чорт, типу, давай, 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 біжи, типу, що, ну, такий хлопець, типу, як сказати, типу, безстрашний, можна сказати. Чорту подякувати, евакуювалися, ви і виїхали, все нормально.
Ну, у мене є побратим такий, позивний Пілс. От йому я, я йому і дякую. Бо мене як було затрьохсотило, то він мене зразу в бліндаж перемотав і мене так вивели з позиції.
Валентин Валентинович, я хочу тобі подякувати, що ти завжди, завжди ти. Ми розділяємо ці наші всі такі якісь проблеми. Я можу до тебе подзвонити, я можу звернутися. Ти ніколи мені не відказуєш, ніколи ні в чому, ніколи допомагаєш. Дякую. Дякую.
Сергій Васильович, я хочу вам подякувати за те, що ви тоді були під час штурму, тоді, коли ми опинилися в такій ситуації, і ви тоді могли зробити все, що від вас залежало. Сергій Васильович взяв тоді в полон.
То Остап мені багато чого, типу, поміг, підсказав, де, де, де що, не що, міг і охлапуха дати, але так, по-дружески, типу, щоб зрозумів так скоріше, типу, доходить. От йому дуже дякую за це, що, що коли треба, підтримав, що треба, навчив.
То в мене був такий е, агроном, я йому би хотів подякувати. Я якось завжди збуджений, все там туди-сюди вже такий збуджений на, на цьому, там, наприклад, вже на нервах, а завжди з ним якось себе, я себе почував спокійніше.
А вдячний всім, хто був зі мною. А так конкретно, скажу одному, обідеться другий.
От пам'ятаю, такий Васька, ми познайомилися з ним якраз от в бліндажі, де він мене до себе, якби, давай скоренько забігай сюди. І я так біля нього. Він розказав, куди дивитися, куди що, по чому. От це перші отакі посадки. От йому хочу подякувати. Да, вчасно, можна сказати, подав руку і спас там від осколків якихось, можливо, там, чи від ворожої кулі. От.
Ваня, позивний в нього Ваня. Я гадаю, він в разі чого і вступиться за мене і не тільки словом, а й ділом. Ваня, ти кращий. Е, дякую за все. Ні, не можна так дякувати. Не буду я йому дякувати, бо в нього задереться ніс. І е, я дякую кожному піхотинцю. Е, для мене всі, кожен піхотинець, е, які е, знаходяться зараз тут, на позиціях, коли з позиції, коли я їх забираю, коли ми заходимо, для мене кожен піхотинець – це герой, і я йому вдячний за те, що я тут зараз з вами балакаю. Я завдячую кожному, кожному саме зараз, саме в цей момент, що я зараз з вами.